Отак у нас можна проїхати вулицю Січових Стрільців. Місто ні про що не думає, влада взагалі не думає. Вулиця стала одностороння і вона зв'язує два мікрорайони, бо нема можливості проїхати іншою. І отак зараз постійно машини тикаються, нема де і от не виїдеш. Біля поліклініки <clears throat> є зліва зараз місце, можна подивитися, де можна було би зробити. Отак люди по бордюрах повинні їздити. Поставили знак, щоб не ставили машини. А де вони мають поставити? Вони привезли хворих, де вони мають поставити? І хто не був у Дрогобичі при владі, всім наплювати, дуже наплювати. От бачите, як мають роз'їхатися. О, зараз знову ще один заїхав. І отак. От. Отак ми їздимо в Дрогобичі. А вони ланц загородили собі в'їзд. От, задній вже не може поїхати.
Ну, мені розвернутися треба, я не буду тут розвертатися. Доброго дня. Представте, будь ласка, хто ви такі і чому ви закриваєте ланцом вхід в поліклініку?
Тому що я тут працюю.
Ну, я розумію, я теж працюю, заїжджаю. І то ваша робота закривати в'їзд до поліклініки, так?
Так, закривати і відкривати. Мені так, прибиральником.
Це інструкція ваша. А ви ким тут працюєте? І прибиральника, і інструкція закривати, відкривати.
Так. Так.
Хто ту інструкцію вам дав? Хто ваш начальник?
Завгосп.
А завгосп кому підчиняється?
Головному лікарю.
Головному лікарю.
Так.
Значить, то є головний лікар дав команду закривати, не запускати в поліклініку, так?
Так.
Дуже дякую. А от скажіть мені, отам стоянка, є стоянка, отам от стоянка. Чому?
Загороджую.
А чому хто то загородив?
Не знаю. Я тут рік працюю вже, я не знаю.
То ви кажете, що тут стоянка тільки для лікарів і більше чужі не має заїжджати. Добренько, а хворий, якого привозять, він чужий є?
Я пускаю.
Але він є чужий?
Та виходить, я звідки знаю. Виходить, що так. Я пускаю хворих, я пускаю, їх заводять і виїжджають.
Угу. Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
За ними теж пускають, за ними заїжджають.
Я розумію.
Забирають.
Але стоянка тільки для лікарів.
Стоянка лікаря.
Добре, добре, дякую.
Так, ми зараз біля поліклініки. Не проїхати, не пройти. Стоїть знак «Рух заборонений». Я викликав наряд міліції ДАІ. А от, будь ласка, не запускають, не таксі не заїде, не виїде. А от вже є і під'їхали Дрогобицькі ДАІ. Бо інакше з ними не розберешся. І от, будь ласка, лікарі на бехах собі поставали. І що найголовніше, парковка для інвалідів. Бачите? Парковка для інвалідів. Знака інваліда не бачимо ні на одній машині.
Ви прокоментуєте.
Ну, я вважаю, що якщо вони тут працюють, вони повинні би заїхати на під знак, але повинні припаркуватися за місцем парковки, де є відведене місце, спеціальне місце, відведене для паркування даних транспортних засобів.
Ну, а як на даний момент?
Це є порушення правил дорожнього руху, тому що тут є, напевно, я так думаю, має бути схема об'їзду або роз'їзду транспортних засобів.
Або розвороту, де би розвернутися.
Так, або місце для розвороту. Так, вони повинні бути припарковані згідно відповідно правил дорожнього руху.
Ну і ж будуть вони якось наказані?
Так, вони будуть у разі доказової бази їхнього правопорушення будуть притягнути до адмінвідповідальності.
Ну, доказова база є.
Так.
Доказова база є і є знак на даний момент.
Ну, ми їх опитаємо, з якою метою вони тут заїхали, і мета їхнього перебування на даній ділянці.
Ми надіємося, ви вирішите це питання хоча б частково, бо тут питання більш глобальніше, стоянки немає зовсім на це.
Так.
Це вже більш компетенція міста, але такого не може бути, щоб привезти дуже хворого і не було би де навіть розвернутися.
Приймемо міри до них, до водіїв, вирішимо це питання в правильному порядку.
Дякуємо, що ви оперативно приїхали. До побачення. Отак ми їздимо в Дрогобичі. А вони ланц загородили собі в'їзд.
От, задній вже не може поїхати. Отака безтолкова влада в Дрогобичі. Є комісії по безпеці на дорозі депутатські, які ніфіга не роблять роками. Ні знаками, ні з чим. А даїшникам до того наплювати, бо то не вони, вони хіба вміють штрафувати. Задовбала вже та дрогобицька влада.